Вітаю вас, канал Суть діла. Сьогодні <clears throat> була попытка варити суламін. Суламін — це такий метал, можна сказати, самий-самий-самий поганий метал, який тільки є на ринку. По-перше, він хрупкий. По-друге, він толком не вариться, хіба що тільки в аргоновій середі. Що я сьогодні і зробив? Тут в мене було відбите вухо. Ось по ці пори. Завтра мені предстоїть оце все діло шліфувати. Варив я на перемінний ток 35 ампер на крутілки було. Спочатку я 55, по-моєму, виставив. Воно мгновенно почало його пропалювати. І варив точками. От буквально 2 секунди виключив курок, 2 секунди виключив. Наплавив таке нетонкий такий матеріал. Завтра все це діло акуратно ну, очищу і буду назад устанавливати. Значить, ну і коротко, що в мене було. Вискакував цей пиптик. Я просверлив 2-мм сверлом його. Зайшов прямо в метал, зігнув спицю від велосипеда, і різьба, яка на спиці, вона акуратно зайшла прямо в цей носик. І більше він у нас не випадав. Потім ще яка була проблема. Вискакував оцей штифт, ми його клеєм замазали, і аж поки не лопнуло. На скачках от переламало його наполовину. І ще одне, при сварці цього матеріалу він от, як ото свинець, знаєте, плавиться. Нагрівся і повністю розплавився. От ви його варите, а ця сторона ще трохи якась зараз відпаде. І ще одне. Якщо алюміній от убрали горелку і він сразу починає остивати, тут не так. Тут горелку убрав, і воно ще як кисель. Буквально ще минути 2-3. І якщо ви в цей момент шарахнете те, що ви будете обварювати, воно просто, ну, розсипеться від температури.
Спочатку хотів купляти новий. Ну, думаю, зекономив трохи. Цю сторону я зроблю прямо ідеально рівно, так як і тут. А цю сторону, де у нас будуть гаєчки, ні, наоборот. Ця сторона, вона должна бути ідеально рівно, бо вона піде до ляди. А цю сторону я так більш-менш вирівняю і поставлю широку шайбу. Тобто, що я хотів сказати, він, суламін, вариться прихватками, і треба ждати, щоб він дуже він тепло такий ёмкий, нагрівається і, можна сказати, просто розтає. Це за цим треба слідкувати. Ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре.